Навіть політики жаліються, що не переходять, не йдуть приходи, священники, єпіскопи. А хтось, може, один пішов, може два, може менше, може більше. Це означає, браті і сестри, що не поніс хрест, не взяв хрест, а скинув, побоявся йти за Христом. Адже роки йшов. І тут раз людські склоки, розмови, телебачення, інтернет чіпляють тобі ярлики зверху донизу. І все обман, кривета, брехня. І хтось під цими ярликами брехливими впав, зійшов. А хтось, наоборот, піднявся і каже: Господи, прости, я знов беру цей хрест, я йду за тобою. За Христом неможливо йти без хреста.